Тумблер в одну сторону. В разі нештатно цей завжди вниз, ні в якому разі не піднімати. Приймай.
Що за параметри?
Це постійна гонитва. Ми стараємося зробити більше кращих літачків, ворог теж старається не відставати. Тому про паритет якийсь говорити важко. Роль величезна, тому що це інструмент, який приносить чи не найбільше розвідданих з глибокого тилу ворога в тому числі. Тому пташки дозволяють нам знати і розуміти, що ворог робить, де ворог робить, де він зосереджується, як він маневрує. Це допомагає нам приймати наші рішення. Авто!
Від пори року аеророзвідка дуже залежна. По-перше, при поганій погоді є борти, які взагалі не літають. Є борти, які не можуть летіти через те, що не можуть високо піднятися, нічого не буде видно. Є борти, які не повернуться при поганій погоді. Від сезону це залежить, як може противник себе замаскувати в даний момент. Тобто зимою дуже добре видно накати по снігу, по болоті, видно свіжо вириті бліндажі або укриття. Літом більше ховаються в лісах, де під кроною дерев ховають техніку, вже можна її навіть не накривати, того що під деревом нічого не замітиш.
Вони укріплюються, це те, що ми бачимо. Постійно риють нові окопи, нові траншеї, капоніри для техніки. А далі більше позиційна війна. Вони не підходять впритул технікою, натомість відправляють піхотні групи на штурми, а техніка вже виступає в більшості для прикриття. Ну, мало одиниць зараз таких є, які йдуть в наступ. В більшості це просто вже там підмога, і ну, в більшості техніка зараз стоїть в тилу.
Чому?
Тому що коли вона під'їжджає, злітає FPV-дрон, <laughs> і був танк, нема танка.
Видно тільки укриття якесь.
Хороший.
57. Всі.
Оскільки багато працює зараз FPV, тому вся важка техніка в більшості ховається в тилу. От ми і шукаємо саме цю важку техніку і стараємося її вразити. Треба відвернути. Бачимо РСЗВ, гармати, ППО, скупчення вантажівок. Наприклад, там все може бути невеликий ліс, а в ньому багато вантажівок, і вони собі зробили невелике селище, в якому живуть. Тобто скупчення живої сили. Що ще ми знаходимо?
Ну, той важливий момент, що всі ті розвіддані в динаміці приходять. Тобто ми не просто щось знайшли і на тому все. Тобто ми можемо спостерігати за переміщенням ворога, де він з'явився, де він зник, де що міняється, і це дає більше інформації про його плани, про наступні кроки.
Вже далеко, бач, зараз.
Ми вже дуже близько зараз.
Ми вже дуже близько, я бачу.
Але нам ще оцю ЗРКшеньку давали, я не знаю, на неї по дорозі назад, щоб швидко.
Тобто, якщо нас помітять, то сюди вигідніше насипати, ніж по якомусь опорному пункту.
Ну, що для ворога літуни теж є однією з пріоритетних цілей. Тому. Та хоча, в принципі, кожен, хто українець, то і пріоритетна ціль для ворога. Так же.
Думаю, так як ми проти Росії невелика держава, в нас менше людей, менше ресурсів, ми повинні використовувати саме більш технічні можливості, щоб протистояти йому. Саме якісь новинки, нові техніки бою.
Та тільки так, бо або людьми, або технологіями.
Такого плану.
Людей ми бережемо, людей нам треба.
Я дивлюся його переказ, цей план.